Злато, розкажіть про ваше речництво, які у вас емоції, тому що, здається, ви не вперше від України будете оголошувати.
Це буде вдруге, так.
Вдруге. І що ви відчуваєте, скажімо так?
Ну, я відчуваю відповідальність і поки що готуюся, продумую, яким буде мій лук і, звичайно ж таки, слова, які я буду говорити, тому що до України зараз прикута увага всього світу, але ми знаємо, що на Євробаченні не можна говорити на політичні теми, і тому я дуже хочу сказати щось таке, що під текстом буде зрозуміло всім.
Як ви дивитесь на це от унікальне Євробачення, яке вперше в історії буде організовано двома країнами? І чи бачите ви в цьому Євробаченні важливість і велику участь України, от саме присутність України на Євробаченні в Ліверпулі, от на даний час?
Мені дуже хочеться, щоб Україна перемогла в Євробаченні і все ж проводила Євробачення вдома, тут, у нас. Можливо, це не буде Київ, можливо, буде якесь інше місто. Я сподіваюся, що цьогоріч Україна в Британії буде максимально проявлена як країна-переможеця, як країна, якій треба надавати увагу максимально.
Ну і не можу не запитати про італійця, <laughs> з яким вас шиперили.
Да що ж таке? Ви знаєте, я навіть вже забула про це, ви мені нагадали під час щоденників Євробачення.
Так, нас просто багато запитують от саме про нього, тому що його згадують завдяки вам в Україні.
Угу.
Тому я і запитую, чи спілкуєтесь ви зараз, чи там підтримуєте зв'язки якось?
Я могла б сказати, отак, я йому написала в інстаграмі одразу, коли дізналася про його участь і побажала йому успіху, але ні, я не писала нічого.
О, love story сьогодні не буде. <laughs>